Всім доброго дня! Сьогодні у нас відвантаження жатка John Deere шістсот тридцять Hydroflex. Жниварка привезена із С Ш А, без напрацювання в Україні. За побажаннями клієнта відвантажуємо жниварку без передпродажньої підготовки. Але так як жниварка в гарному стані, вони вирішили зібрати її самі. В такому стані шнек. Ну, пальчики під заміну трошки. Шнек в гарному стані. Така коса. Граблинку не дуже видно, але вона тут в нормальному стані, ще сезон два точно хватить. Щиточки від неї. І ця жатка у нас ще приїхала із телегою. Стан приводу. Якщо кому потрібні жниварки, гідрофлекси, флекси, звертайтеся за контактами в описі під відео.